Історія про те, як мене ледь не викрала жінка. Значить, це було давно. Я йшла по вулиці і сиділа літня жінка на парапеті, і в неї була сумка. Сумка була, ну, доволі така об'ємна. І було дуже доволі багато людей на цій вулиці йшло, але вона звернулася саме до мене і каже: «Девочка, девочка, я доросла жінка, девочка, помоги мені донести сумку додому». Я ж така добра жіночка, отзивчива. Кажу, ну, нема питань, куди вам нести. Вона там сказала щось там, куди йти. Я взяла цю торбу, ну, вона доволі така була важкенька, і понесла. Повела мене бабуся кудись. Вона завела мене кудись в подворотню, і мені вже було так досить не по собі. І я згадала, що я чула такі історії, коли якась бабушка чи якась дитина просить якусь дівчину, чи якусь, якогось підлітка, чи якусь жінку допомогти донести речі, якісь, якусь сумку до квартири. От. І ще раз нагадую, що, ну, було доволі людний день, це було вдень, і був доволі людний день, і було багато людей на вулиці, і йшли там інші жінки, і чоловіки йшли, і йшли пари жінка з чоловіком. Тобто вона не, не попросила чомусь їх, вона попросила саме е, жінку, ну, дівчину, на її погляд, да, яка йшла сама. От, питання. І, коротше, вертаємось до цієї історії. Ми вже доходимо до її дому, вона щось там не може згадати свій там код домофона, вона його довго-довго щось згадує, а жіночка була, ну, літня, дійсно, вона була літня. І я, я ще, ну, тоді я почала вже вагатися, чи це, ну, щось нормальне, чи, чи, ну, чи правильно я зробила, чи ні. І вона, а потім вона каже, що донеси, занеси мені, будь ласка, сумку в квартиру. І я думаю, блін, що робити? От реально, мені страшно, я одна, я така хрупка дівчинка. А може там в квартирі там чи її син, чи хтось ще, ну хтось може ж чекати в цій квартирі, правильно?
І що я роблю? Я думаю, ну, я, по-перше, вже зайшла в під'їзд, ну, думаю, в під'їзд, ладно, в під'їзді ніхто нічого зі мною не зробить, бо є ще сусіди, може, якісь, чи ще хтось. І тим паче ми вдвох тільки з нею. Коротше, ми зайшли в під'їзд, не було ліфта там в під'їзді. Я занесла ці торби їй на поверх там якийсь, чи п'ятий, чи шостий поверх, я вже забула, я не пам'ятаю точно. І вона мені сказала номер квартири, а, тому що вона дуже довго піднімалася цими сходами, а я ж, ну, я дуже перелякалася, і я її питаю, а який поверх? Щоб просто, ну, я думаю, так, в квартиру я заходити точно не буду, але людині вже треба допомогти, тому що, ну, може, це дійсно людині потрібна допомога, але і так ніколи не робіть. Особливо діти, підлітки, ніколи не робіть, якщо немає поряд дорослих, не треба нікуди йти з іншими людьми, ні в якому разі. От, що я зробила? Я пішла наверх, я вже спитала в неї, яка квартира, і думаю, зараз швиденько просто піднімусь вже до її квартири, просто поставлю пакет біля дверей, і нічого зі мною не станеться. Але увага! <laughs> Саме несподіване в цьому то, що бабушка мені каже, а ти, дівчинка, ти подожди мене. Я кажу, та, та ні, я, я вже там, ну, почала там щось вигадувати, чи що, що мене там хтось кличе, чи щось мене хтось чекає, тому що я реально дуже сильно перелякалася. І я залишила цей пакет біля дверей, і я, ну, не хотіла там довго залишатися біля цих дверей, ну, мало ли, може хтось реально вийде з цієї квартири. Ну, є такі случаї, я чула такі випадки, коли сусід е, викрав сусідську дівчинку підлітка і її, ну, коротше, з нею зробив нехороші речі, і її вже не стало. Коротше, я не знаю, чи можна це казати на Ютубі, але, да, така історія була. І тому от цю історію я запам'ятала чомусь, що це був саме сусід, на якого ніхто навіть не подумав би. Да? І тому я швиденько так залишила цей пакет біля дверей і пішла бігом вниз. Тому що я боялася, що за мною хтось буде бігти, чи, чи хтось вийде з цієї квартири. Ну, щось таке погане може стати. У мене така чуйка була, така нехороша якась. Ну, тому що підозріла ця бабушка, казала, типа, занеси мені, будь ласка, саме в квартиру, типа, там, зачекай мене, там, зайди зі мною в квартиру. Вона мені щось таке ще казала. Я не знаю, на що я їй в квартирі в її. От, і я залишила ці сумочки біля квартири, бігом побігла вниз, там попрощалася з нею, кажу, мені треба бігти, і все, я реально, я з цього під'їзду просто вибігла пулей. От, і така от історія була, але Але ніколи, ніколи не робіть цього, тому що якщо це людний день, то краще скажіть цій бабушці чи жіночці, ну, може, таке дійсно є люди, яким важко донести щось там до квартири чи додому. Тоді просто підійдіть до якихось ще перехожих, там, я не знаю, попросіть, якщо ви дівчина, там, одна, ніколи такого не робіть. От. Сподіваюсь, комусь ця історія була цікава, тому поставте мені лайк. Всім пока!